Як відомо, надмірна кількість документів дозвільного характеру для здійснення того чи іншого виду діяльності значно ускладнює ведення бізнесу. Тому дуже важливо, що наприкінці квітня поточного року введено в дію закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо зменшення кількості документів дозвільного характеру. Цим законом, який вже введено в дію, скасовано вісімдесят три дозволи. Серед цих дозволів назву такі у лапках популярні, як висновок комісії про погодження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Також сертифікат якості зерна та продуктів його переробки, дозвол на міжнародні перевезення пасажирів та вантажу для автомобільного транспорту. Також цим законом обмежено сферу застосування десяти дозволів. Я назву тільки один із них. Це ветеринарна довідка при переміщенні в межах району та ветеринарне свідоцтво при переміщенні за межі району, міста, області, які будуть застосовуватися тільки для продуктів харчування тваринного походження при використанні людиною, при споживанні людиною. Крім того, цим законом передбачено таку норму, що анулювання документу дозвільного характеру – це виключно є повноваження адміністративного суду. Скасовується зобов'язання отримувати погодження, висновки, які раніше передували при одержанні того чи іншого дозволу. Також Верховною Радою прийнято закон, підписано виконуючим обов'язки президента України Турчиновим, закон щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення порядку відкриття бізнесу. Цей закон ще не оприлюднено, він ще не введений в дію, і законом передбачено, що скасовується реєстраційний збор при державній реєстрації як фізичних, так і юридичних осіб. Також цим законом передбачено, що не обов'язково мати печатки для суб'єктів приватного права. Також при державній реєстрації через подання в електронному вигляді документів не потрібен електронний цифровий підпис. Також значна увага приділяється питанням створення сприятливих умов для ведення бізнесу і на обласному рівні. Хочу навести декілька цифр, скільки у нас в області малих підприємств, середніх і так далі. За підсумками моніторингу першого кварталу цього року у нас в області діє майже п'ять з половиною тисяч юридичних осіб-підприємців, більше сорока чотирьох тисяч фізичних осіб-підприємців і чотириста двадцять п'ять середніх підприємств.
Хочу сказати, що за цей же квартал у нас надходження до бюджету забезпечені на рівні минулорічному, тобто на рівні першого кварталу минулого року, і це майже дев'яносто мільйонів гривень. Частка надходжень до бюджету від малого бізнесу складає двадцять три цілих чотири десятих відсотка. Крім того, хочу навести такі цифри, що у першому кварталі реєструвалися підприємств юридичних осіб на сто більше, ніж було знято з реєстрації. Якщо зареєстровано було двісті шість, то сто вісім було знято з реєстрації. Всього було зареєстровано суб'єктів підприємницької діяльності тисяча п'ятдесят за перший квартал, за перший квартал цього року.
Це за перший квартал, так?
Одним із основних інструментів реалізації на обласному рівні державної програми державної політики підтримки підприємництва є обласна програма розвитку малого та середнього підприємництва на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. Підтримка в рамках реалізації цієї програми здійснюється у вигляді фінансово-кредитної підтримки та інформаційно-консультативної підтримки. Фінансово-кредитна підтримка у двох формах – це фінансовий кредит. До речі, хочу сказати, що відсоток річний чотирнадцять, він, можна його вважати пільговим. Другий вид фінансової кредитної підтримки – це часткове відшкодування відсоткових ставок за кредитами, які отримували суб'єкти господарювання у комерційних банках, сплатили ці кредити, сплатили ці відсотки. І е, є такий порядок, який затверджений розпорядженням голови обласної державної адміністрації, сімдесят п'ять відсотків від тих відсоткових ставок, які були сплачені, можна відшкодовувати за рахунок обласного бюджету. Механізм надання фінансово-кредитної підтримки прозорий, на конкурсній основі, здійснюється через державну організацію Регіональний фонд підтримки підприємництва. Наведу такі цифри: за минулий рік було використано із коштів обласного бюджету мільйон сто тисяч на фінансово-кредитну підтримку. А з, з моменту започаткування цього виду підтримки три з половиною мільйони було виділено з обласного бюджету і профінансовано майже сто підприємницьких проєктів. Ми